Мої вітання, ви дивитеся Кременчуцькі новини. Сесія міської ради та анонс прямого ефіру з міським головою Кременчука Олегом Бабаєвим. Перше засідання окружної виборчої комісії та чоловічі вчинки, які рятують життя. Про це і не тільки піде мова в нашому інформаційному випуску. Запрошую приєднатися. Сьогодні на сесії міської ради депутати затвердили програму розвитку дошкільної освіти на наступні п'ять років. Також рішенням депутатського корпусу статусу скверів з присвоєнням назв отримали три зелені зони загального користування у Кременчуці. Про це та інше докладніше Ірина Скрипачова.
Розпочали сесію привітаннями та поздоровленнями. Колектив ПАТ «Кременчук-М'ясо» на чолі з директором депутатом міської ради Іриною Дроздовою Полтавська обласна державна адміністрація нагородила почесною грамотою за активну участь в роботі Сорочинського ярмарку. За активну громадянську позицію, багаторічну працю на благо міста та з нагоди відзначення Дня Незалежності України область відзначила й депутата міської ради Олександра Яцину. У переліку порядку денного тридцять питань. Зупинилися ж на обговоренні лише двох. І загальним позитивом сприйняли програму перспективного розвитку дошкільна освіта Кременчука на дві тисячі дванадцятий — дві тисячі шістнадцятий роки. Вартість цього проєкту понад п'ятдесят мільйонів гривень. Мета, як зазначив у своєму виступі депутат Черниш, розширення мережі дошкільних навчальних закладів, забезпечення яких на день сьогоднішній складає по місту дев'яносто чотири відсотки. По-перше, мають добудувати дитячий садочок номер шість, що у двісті сімдесят восьмому кварталі, зробити реконструкцію приміщень двох колишніх дитячих садочків номер сім по вулиці Манагарова, п'ять А та номер вісім по вулиці Петрусенка, одинадцять. До дві тисячі п'ятнадцятого року мають завершити ремонт дитячого садочка номер п'ять по вулиці Халаменюка, десять А. Це на перспективу. Що ж до конкретики сьогодення, то депутати, хоча і не одноголосно, проте дали право на існування у місті трьом скверам. Два з них меморіальні. Перший в районі вулиці Київської, п'ятдесят дев'ять, відтепер називатимуть сквер пам'яті жертв Голокосту. Пропозицію депутата Багачука щодо назв Київський та Нейтральний відхилили. Другий в районі садиби по вулиці Молодогвардійців став сквером пам'яті жертв Голодомору. А третя академія присвоєно скверу в районі вулиць Ватутіна та провулку Толстого. Ще депутати погодили подання на багатодітних матерів щодо присвоєння їм почесного звання України «Мати-героїня». Ними стали дві жінки, які виховують п'ятеро дітей – це Валентина Бамбіна та Тетяна Веселовська.
Напередодні першого вересня міський голова Олег Бабаєв порадив міським депутатам у День знань відвідати міські школи, оцінити витрачений бюджетний кошт на їх ремонт та визначитися з перспективним витраченням бюджетних коштів на рік наступний. А міським журналістам під час брифінгу Олег Бабаєв повідомив про чергове придбання – нові тролейбуси. За словами міського голови, до кінця року їх по місту курсуватиме тринадцять, ще п'ять наступного року. Проте є проблема переоснащення старих на осінньо-зимовий період.
К сожалению, сегодня пока он еще является убыточным, наше предприятие коммунальное троллейбусное, ну, оно, скорее всего, и будет таким, но для того и существует городской бюджет, чтобы поддерживать коммунальный электротранспорт. Вот вы знаете, как эта ситуация будет. Значит, приблизительно стоимость этих троллейбусов, я вам озвучу цифры, около тридцати семи миллионов гривен. Это та полная стоимость, ну, примерно, плюс-минус, там, в зависимости от тендера. Если будет второй участник, будем э, снижать цену. Хотелось бы их давить как можно больше. И с рассрочкой на три года мы будем э, использовать наши облигации, погашая их равными частями, либо в конце последнего года вот уже определимся, исходя из наполнения городского бюджета. Вот. И э, в этом году делаем предоплату около четырёх миллионов гривен, не около, а четыре миллиона гривен, плюс там где-то около пяти миллионов гривен будет у нас, э, примерно пять-шесть миллионов будет лизинговая схема под восемнадцать процентов годовых.
третього вересня дві тисячі дванадцятого року на телеканалі «Лтава» відбудеться прямий ефір з міським головою Кременчука Олегом Бабаєвим. Початок прямого ефіру о двадцять першій годині. Докладніше про проведення ефіру керівник прес-служби Кременчуцького міськвиконкому Юлія Перепелятник.
Темою прямого ефіру обрано питання розвитку галузі освіти міста Кременчука. Традиційно у студії Лтави будуть працювати гарячі телефонні лінії, за якими усі бажаючі зможуть поставити запитання міському голові безпосередньо під час прямого ефіру. Розуміючи, що не всі кременчужани зможуть скористатися міжміським зв'язком, прес-службою виконавчого комітету Кременчуцької міської ради організовано прийом телефонних дзвінків за телефоном три п'ятдесят один нуль вісім, починаючи з сьогоднішнього дня і по п'ятницю включно з дев'ятої години ранку до сімнадцятої години. Тож, шановні кременчужани, телефонуйте нам, і ми обов'язково занотуємо усі ваші запитання і передамо їх міському голові під час прямого ефіру. Звичайно, за браком часу під час прямого ефіру ми не зможемо випустити в прямий ефір усі телефонні дзвінки. Але це не означає, що ми їх не прийматимемо. Ми прийматимемо усі звернення, незважаючи на те, буде це звернення теми освіти чи ні. І обов'язково кожен, хто нам зателефонує, чи у прес-службу виконавчого комітету, чи у студію Лтави, отримає письмову відповідь за підписом міського голови.
У неділю Центральна виборча комісія України утворила двісті двадцять п'ять окружних виборчих комісій та затвердила їх керівників. Сьогодні відбулося перше засідання окружної виборчої комісії округу номер сто сорок шість, центром якого є Кременчук. Очолив її вісімдесятиоднорічний Євгеній Габелков. Із вісімнадцяти членів комісії троє мешканці Криму. Продовжує Дмитро Демиденко.
До складу окружної виборчої комісії номер сто сорок шість із центром у Кременчуці Полтавської області потрапили троє жителів Криму. Звичайно, на першому засіданні комісії кримчани не з'явилися. Такий казус, ймовірно, можна пояснити неполадками у роботі комп'ютера під час формування комісій. Натомість політичні партії мають можливість звернутися до Це Ве Ка і провести заміну членів окружної виборчої комісії, які мешкають в Криму.
Мабуть, якісь технічні проблеми помішали тому, що ряд членів комісії проживають три чоловіка в Автономній Республіці Крим, один чоловік в Києві. Ну, так склалося, що, мабуть, під сумнівом, чи зможуть ті люди працювати в складі комісії. Але я думаю, ближчим часом Це Ве Ка відрегулює це питання, а на сьогоднішній день ваша комісія, скажімо, відповідає вимогам закону. тринадцять чоловік присутні сьогодні, будемо вважати, що тринадцять буде число, число щасливе, і ви повноцінно розпочинаєте засідання комісії, з чим я вас і вітаю.
Але це ще не всі несподіванки. Вже на першому засіданні вісімдесятиоднорічний голова окружної виборчої комісії номер сто сорок шість Євгеній Габілков, представник Християнсько-демократичної партії, повідомив журналістам, що його перебування на цій посаді під питанням.
Возможно, больше всего членам комиссии по состоянию, потому что в мене киста почек, так що я...
То есть продолжить просто как член избирательной, окружной избирательной комиссии.
Да, да, да. Так что если найдут, то пусть берут.
Розміщуватиметься О В К номер сто сорок шість у будинку дитячої та юнацької творчості, що знаходиться у Кременчуці на вулиці Квартальній, будинок чотирнадцять. Секретар Кременчуцької міської ради Василь Івко запевнив, що всі умови для нормальної роботи комісії будуть створені у відповідності до чинного законодавства.
Ми підібрали вам це приміщення в цьому будинку. В цьому будинку буде працювати ваша комісія на постійній основі на час виборів. Будете забезпечені повністю приміщеннями згідно закону про вибори. У вас буде зв'язок не менше чотирьох ліній зв'язку. І сьогодні це питання вже вирішується. Да? У вас будуть всі кількість, належна кількість комп'ютерів. І хочу сказати, комп'ютери будуть сучасні, так що проблем у вас в цьому відношенні не буде виникати. У вас буде сейф, у вас буде все, що стосується роботи виборчої комісії.
Сьогодні ж члени окружної виборчої комісії номер сто сорок шість прийняли присягу та вирішили організаційні питання на кшталт затвердження графіку чергувань та розподілу внутрішніх обов'язків.
Стан салонів міських маршрутних мікроавтобусів, зовнішній вигляд та культура поведінки водіїв обговорювалися сьогодні на щотижневій нараді перевізників у Кременчуцькому міськвиконкомі. Особливо актуально це питання постало напередодні першого вересня, адже перший похід до школи має запам'ятатися першокласникам саме святом, а не тиснявою у транспорті під акомпанемент ненормативної лексики водіїв. Дмитро Демиденко докладніше.
Останні перевірки, проведені фахівцями відділу транспорту та енергетики Кременчуцького міськвиконкому, показали, що майже на всіх міських маршрутах перевізники дотримуються графіків руху. Належна кількість авто курсують у так званому звичайному режимі. Кінцеві зупинки приведені до ладу. Салони автівок, принаймні тих, які їздять по центральних вулицях Кременчука, номери маршрутів п'ятнадцять, п'ятнадцять Б, три, три А, шістнадцять та шістнадцять А у задовільному стані. За словами начальника відділу транспорту та енергетики Володимира Кургаєва, головне завдання, яке сьогодні стоїть перед керівниками автотранспортних підприємств міста, забезпечити якісне і безперебійне перевезення пасажирів у перші дні вересня. Саме тоді, коли закінчуються відпустки, а студенти та школяри починають навчання у закладах освіти.
Приведите в порядок, вот сейчас начинайте уже водителей приводить в порядок. Вот дети что смотрят, то они потом им долго запечатляются, с каким дядей они проехали. Чтобы он не, не сидел с той козьей ножкой скрученной, чтобы не курил за, за этим, за рулем, чтобы он не матюхался в салоне. Ну это уже на каждой этой говорим. Ну, ну неужели это так тяжело? А?
Щоправда, до честі водіїв на зауваження з боку представників контролюючих структур вони реагують з розумінням. Один із них під час останньої перевірки навіть пообіцяв кинути палити. Озвучив головний транспортник міста і ще одне прохання до перевізників. Міська влада пропонує першого вересня зробити проїзд у міських маршрутках для школярів молодших класів безкоштовним.
Давайте до, до четвертого класса все-таки, как, да, вот особенно детей маленьких, но их видно. И вот первый класс, ну его видно ж, ребеночка этого. Ну не вздумайте, знаете, хоть ему уже семь лет, может, исполнилось. Но, ну вы извините, но это радость для него. Не берите деньги. Скиньте там планы на этот день. Я не знаю, что вы там, как вы это будете, путевки или что. Ну, ну, ну сами отрегулируйте этот вопрос.
Дехто із керівників поставився до цього прохання з відповідальністю і вже сьогодні запевняє, з першокласників грошей не візьмуть.
Будет задействован резервный транспорт на центральных и второстепенных маршрутах города. Плюс первого сентября э, мы планируем э, в субботу перевозку первоклассников осуществлять бе- безоплатно. На наших маршрутах, я надеюсь, что перевозчики города поддержат нас в этом вопросе.
Отже, якщо й інші перевізники долучаться до доброї справи, то хоча б першачки, вірніше, їхні батьки, у суботу, першого вересня, на проїзді заощадять.
Чоловічі вчинки рятують життя. У Кременчуці четверо чоловіків попередили вбивство та затримали злочинця. Ввечері двадцять шостого серпня компанія відпочивала у міському саду. Їх відпочинок перервався надзвичайною подією – ножовим пораненням незнайомої їм жінки. Чоловіки не тільки завадили нападнику продовжувати наносити ножові поранення, вони затримали його до приїзду міліції та надали жінці першу медичну допомогу до приїзду швидкої.
Сьогодні у Кременчуцькому міському управлінні міліції правоохоронці разом із матеріальною винагородою висловили справжнім чоловікам, простим кременчужанам, автозаправнику та будівельнику офіційну подяку за вагомий внесок у боротьбу зі злочинністю та зміцнення правопорядку у місті. Далі з перших вуст.
Возле озера мы с моей супругой, э, с которой были в ссоре, м, распивали спиртные напитки, возникла у нас э, ссора, после чего я ее ударил ножом. Нож был приготовлен для порезки продуктов.
В парке э, озеро Горячка слышали голос женщины из последних сил, которая кричала «Помогите». Я первый сорвался, подбежал э, к этой женщине, увидел у нее ножевое ранение э, в области живота. Э, Увидел, что мужчина ее, который с ней был, э, заносит э, второй удар. Я остановил эту руку, ну а в дальнейшем э, вот пацаны рядом, Руслан сидит возле меня, он э, м, помогал э, задерживать, держать этого человека. Вызвали милицию, скорую, ну, помогали э, морально держаться ей, чтобы она не умерла, и как бы э, и искусственное дыхание делали. Ну, первые, первую помощь оказывали ей. Ну, вот так, вот так.
Ну, участников событий, конечно, было больше, вас было, да, четверо человек, но более, наиболее ярых и такие, которые проявили именно мужество, мы, мы, нам, мы пришли, решили коллегиально поощрить.
Больше было, да.
Это вам, конечно, за это большое спасибо, за ваши действия, за ваш мужской, человеческий, нормальный поступок. Спасибо.
Думаю,
От всей души благодарю вас за это. Спасибо вам. Вам спасибо. Да, ну мы вас награждаем такой вот подяка наша.
Постраждала жінка знаходиться у стабільно тяжкому стані у реанімації міської лікарні. У неї проникаюче ножове поранення черевної порожнини, пошкоджені легені та серце. Лікарі констатують, чоловіки не лише врятували жінці життя самим фактом втручання у конфлікт, але і їх дії при наданні першої медичної допомоги були цілком правильними. Проти колишнього чоловіка постраждалої правоохоронці порушили кримінальну справу за замах на вбивство. Справжніми вчинками легко захоплюватися, набагато складніше, мабуть, їх робити. Пропоную принаймні спробувати. А Кременчуцькі новини завтра у тій же порі знову змістовно та докладно інформуватимуть вас про події з життя міста. Побачимося!